Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу почитати казочку «Троє поросят». Жили були на світі троє поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони бавились на зеленій травичці, грілися на сонечку. Незабаром настала осінь. Пора нам підготуватися до зими, сказав якось Наф-Наф своїм братам. Давайте побудуємо дім і зимуватимемо разом під теплим дахом. Але його братам не хотілося братися до роботи. До зими далеко, ми ще встигнемо, відповіли Ніф-Ніф і Нуф-Нуф та побігли гратися. Ну, як знаєте, тоді я буду сам будувати собі дім, вирішив Наф-Наф і приступив до роботи. Він наніс каменів, намісив глини і почав будувати собі надійний, міцний дім, в якому можна було б сховатися від вітру, дощів і морозу. З кожним днем ставало все холодніше, але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не квапилися. Лише тоді, коли велика калюжа стала вранці покриватися скориночкою льоду, ледачі брати взялися нарешті за роботу. Ніф-Ніф вирішив, що простіше і швидше за все змайструвати будинок із соломи. Так він і зробив. Вже до вечора його хатина була готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку і дуже задоволений своєю хаткою весело заспівав. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Нуф-Нуф теж не надто обтяжувався надмірним роздумами і звів хатинку з лози, а замість даху навалив товстий шар сухого листя. Уже надвечір будівництво було завершене. Він з гордістю обійшов свій дім довкола і заспівав. У мене хороший дім, новий дім, міцний дім, мене не злякають дощі грім, дощі грім, дощі грім. Не встиг закінчити пісеньку, як із-за куща вибіг Ніф-Ніф. Ну ось, і твій дім готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам заманеться. Два братики пішли гуляти, наспівуючи пісеньку. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де ти ходиш, дурний вовчик, страш... старий вовче, страшний вовче. Поросята так розшумілися, що й розбудили вовка, який спав під сосною.
Що за шум? Незадоволено пробурчав злий і голодний вовк і побіг туди, звідки лунав вереск і хрюкання двох маленьких зухвалих поросят. Поросята співали, веселилися, як раптом вони побачили вовка. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, але поросята раптом схаменулися і кинулися кожен до свого будинку. Ніф-Ніф першим дістався до своєї хатки і ледь устиг двері зачинити, але хіба то перешкода для справжнього лиходія? Вовк дмухнув, хатки розлетілися, ще пак, ліжко ж було солом... солом'яною. Дременув Ніф-Ніф чимчуч до будинка Нуф-Нафа. Ледве встигли брати зачинити двері, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Він почав дмухати, дмухнув раз, будинок трохи покосився, дмухнув другий раз, і тут будинок захитався і розвалився. Перелякані поросята кинулися бігти до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками, але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф встигли заскочити в будинок Наф-Нафа. Він швидко зачинив двері на засув та голосно заспівав. Жоден на світі звір, хитрий звір, страшний звір не увірветься в мій дім, міцний надійний дім. Він знав, що йому і його братам нічого боятися в міцному будинку. Вовк втягнув у себе побільше повітря і дмухнув, як тільки міг. Але скільки б він не дмухав, будинок стояв, немов фортеця. Тут він підняв голову і побачив великий димар на даху. Ага, ось через димар я й проберусь в будинок, зрадів вовк. Вовк тихенько вліз на дах і прислухався. В будинку було тихо. Але як тільки він став спускатися по димарю, поросята почули шерех. Розумний Наф-Наф відразу здогадався, в чому справа. Він кинувся до казана, в якому кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк шубовснув прямо в окріп. З диким ревом обпечений вовк вискочив крізь димар на дах.
Схотився на землю і кинувся в ліс, а три брати, три маленькі поросята дивилися йому услід і раділи, що вони так вправно провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч весь світ обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Жоден на світі звір, хитрий звір, страшний звір не увірветься в цей дім. Міцний дім, надійний дім. З тих пір Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф стали жити разом під одним дахом в теплому і надійному будинку. Пока, друзі, до нових зустрічей!